Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. І я вирішила трошечки з вами порозмовляти. Нагадаю, мене звати Інна, я маю 4 донечки. <laughs> Да, у нас 4 донечки, синочка немає, ну, дасть Бог і буде синочок. І я знімаю відео на своєму каналі кухню більшість. І також мене в коментарях просили знімати і про своє життя. Я особо <laughs> не вмію знімати про своє життя, але будемо старатися, як то кажуть. Хто старається, в того і виходить. Тому трошечки буду ділитися з вами, чим ми займаємося, як ми живемо. Ну, щось таке інтересненьке буду для вас знімати. Спекла я торти Наполеон. Думаю, зніму відео, вам покажу. <laughs> Заходжу я в кухню, тут дуже щось інтересне побачила. Зараз я вам покажу. Так, це тортики Наполеон 2. Ножик, чиїсь сліди. Саме цікаве саме що. Гляньте. Він ще, щоб ви понімали, теплий, ще він не пропітався, а вже його хтось ножом одрізав. Йду в комнату, кажу, хто, кажу, Наполеон різав? А чоловік каже, як хто? Каже, я хотів з'їсти, бо торта врізать. Каже, згадав, що ти мала зняти відео, що ти приготувала тортик, а ти засунув назад. Да, у нас, якщо печеться тортик, ну, то його швидко не стає. Це був рецепт одного, так якби торта, але він був дуже високий, і я вирішила розділити на два. На цей мені трошки не хватило крошки. Ну, нічого страшного, цей такий менший, а це більшенький. То ось така у мене смакота вийшла. Рекомендую вам спробувати такий торт. У мене він на каналі є. Він дуже смачний. Попробуйте. Ось така краса в мене вийшла. Знаєте, аби я не була на дієті, я б зараз собі... Ой, камера. <laughs> Аби я зараз не була б на дієті, я б собі зробила кружечку чаю і б цього тортика з'їла. Але так як я за зиму набрала, приходиться тепер скидати. Якщо вам буде цікаво, я, ну, трошечки моя така практика є, я скинула 36 кілограм.
Похудала на 36 кілограм і трошечки, ну як трошечки, хорошо набрала. І треба це все скинути. Якщо вам буде цікаво, я можу ділитися рецептами, що я їм. Получається так, що я готую для сім'ї одне, а для себе друге. Вранці я собі можу дозволити там цукерочку з чаєм з'їсти, бо стараюся солодкого взагалі не їсти. Це вранці, що там цукерочку взяти одненьку, або буде у мене в суботу кусочок тортика. Так як завтра у нас піст і молитва за Україну, я також закликаю всіх молитися і поститися, щоб Бог змилувався над нами і щоб була перемога. То я собі кусочок цього торта оставлю на суботу. Да, я дуже хочу цього тортика. Ось такі в нас справи. У нас уже нічка, вже діти лягли спати. Я <laughs> обично роблю торт, коли діти сплять. Ну, як вони ще бігали, коли я його перемазувала і коржі пекла, але вже вони лягли спати. Зараз я поставлю тортик в холодильник, і завтра він вже буде холодненький, дуже смачний. Хоча я думаю, що сьогодні вночі його хтось трошечки з'їсть. Да. Є в нас таке, якщо в нас є торт Наполеон. Я всім вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добраніч і до нової зустрічі. Всім пока!